Чекайте, не перегортуйте. Послухайте ня одну минутку. Одну. Дивіться. Я ніколи в своїй жизни нич не просила. Нігда. Ні од кого нич, даже я що могла, помагала м сама. І ніколи ні од кого, ні одного цента, ні одної гривні, ні одної корони, ніколи ні од кого нич не просила. Ні на яку помощь. Но тепер просто я мушу для вас відео зняти. Є такий хлопчик Матвійко. Він дуже хворий, дуже хворий. Просто мама його кричить на всей світ. Вона днями, ночами сидить у інтернеті, просить. За що я хочу це відео зняти? У каждого в нас, у каждого почти в нас є діти. Ко мене ся никає, 100% є. І ви собі представте, що просто ви маєте тій дитині купити життя. Інак не буде. Розумієте, що якщо ви не заплатите великі гроші, просто вашої дитини не стане. І от крик матері, то та боль, що всередині є, що вона всіх просить. Дивіться, нас дуже много. Я знаю, що в мене много підписчиків. Я вам залишу мамину сторінку. Ви просто нажмете і перейдете, там її фотка об'явиться, перейдете на її сторінку. На неї треба ся підписати, щоб був май великий актив на її каналі. Ко не може помочи. Ко може помочи, мама не просить великі гроші. 2, 2 гривні, 5 гривнів, то лише одно кофе. Може, ви можете послати в ті гроші. Немного, просто нас буде дуже много, і маленька сума для неї ото підйомна. Далі тепер йде Великдень. Я прошу всіх священників. Може б вони якось помогли, дали в церков якусь баночку ци що, бо могли тому Матвійчикові чим май скорі зобрати гроші, бо та хвороба не прогресувала, щоб вона ся, ну, її треба чим май скорі остановити. Усіх частних підприємців, у кого є магазини, може, у когось там, де великий поток людей, не оставайтеся байдужими, кладіть баночки по гривню і по 50 гривню, кого які. Будьте добрі, я вас прошу, не залишайтеся байдужими до цієї ситуації. Посилання кладу, ви нажмете і перейдете на ту сторінку. Я думаю, що всім ся хоче, ну, я думаю, що багато ся підпише. Якщо ви ся підпишете, може, будете хотіти допомогти, напишіть і мені в коментарі. Каждый мій коментарі продвигає відео наше далі. Якщо ви напишете, як просто помогла, підписалася, якесь слово, то тим май буш буде людей видіти це відео. Гарного всім і позитивного. Не хворійте. І ваші діти най будуть здорові.